Всім привіт! В цьому відео ми будемо розглядати тему податків в Польщі від доходів фізичних осіб. По-польську говоримо податок доходовий від осіб фізичних. Потрібно сказати, що доходи – це різниця між сукупними надходженнями і витратами на їх одержання. В основному наші співвітчизники працюють в Польщі на основі трудових договорів. Це такі види договорів: умова о праці, умова злицення, умова о діло. Коли роботодавець підписує з вами таку умову, то кожного місяця зобов'язаний перерахувати до податкової податок, який вираховується відповідною програмою. Такі програми називаються калькулятори. Нагадуємо вам, що в вашій умові записана сума вашої зарплати брутто. Після відповідних відрахувань на соціальне та медичне страхування, а також так званих залічок на податок, на руки ви отримаєте значно меншу суму, яку називаємо нетто. Отже, закінчився 2022 рік. Ті українці, які працюють в Польщі легально, повинні подати до податкової свою річну декларацію за календарний рік, який минув, і розрахуватися з податками. Називається така декларація ПІТ-37. Отже, давайте почнемо з того, що вияснимо, що це за документ. Декларація ПІТ-37. Це документ, який після закінчення року календарного повинен подати в податкову по місцю проживання кожен, хто працює в Польщі. І не має значення, чи є це іноземець, чи громадянин Польщі. Звичайно, тут є певні винятки, але про це трохи пізніше. Невеликий відступ про іноземців, які працюють в Польщі. Тут маємо два статуси таких працівників. Перше – це трудові мігранти. Це працівники, які перебувають і працюють в Польщі довший час. Вони мають місце проживання в Польщі, тобто польський адрес і номер песель. Вони отримують доходи в Польщі, платять тут податки і тут тратять зароблені гроші. Такі особи – це резиденти податкові Польщі, і вони повинні після закінчення календарного року розрахуватися по податках, а значить оформити річну декларацію ПІТ-37. Друга категорія – це заробітчани. Такі працівники приїжджають в Польщу час від часу. Вони не мають польського місця проживання, замість песелю можуть мати номер НІП.
Вони отримують доходи в Польщі, платять тут податки, але зароблені гроші тратять в своїй країні, коли повертаються додому. І саме там у себе в країні повинні розрахуватися по податках. Не плутайте цих понять. Українці, які виїхали з батьківщини в зв'язку з війною, які знайшли тут працю і перебувають в Польщі більше ніж 183 дні, автоматично перейшли до статусу трудових мігрантів, а отже стали резидентами податковими Польщі. Що в зв'язку з цим треба знати? Резидент податковий Польщі – це особа, яка має в Польщі центр інтересів життєвих чи господарчих, або яка проживає в Польщі більше ніж 183 дні на протязі року. А це означає, що ви повинні оформити річну декларацію ПІТ-37 і здати її в податкову. Якщо ж ви не вважаєтесь резидентом податковим Польщі, то немає обов'язку подавати до податкової в Польщі річну декларацію. Дохід, отриманий нерезидентом від власної діяльності, обкладається податками на прибуток у розмірі 20%. Не подвійним податком, як пояснюють в деяких відео на Ютубі, а в розмірі 20%. Тут маємо на увазі працю по умові злицення чи умові о дзіло. Не стосується цього правила, коли маємо умови о праці. На нашому каналі є велике відео, де ми дали відповіді на запитання, які найчастіше виникають при оформленні річних декларацій. В тексті під тим відео є перелік всіх питань і тайм-коди. Якщо ви не маєте часу дивитись повне відео, то, скориставшись тайм-кодами, відразу можете побачити відповіді на те питання, яке вас цікавить. А тому ми не будемо повторюватись. І в цьому відео коротко розглянемо деякі найбільш важливі питання, які стосуються оформлення пітів. Отже, ПІТ-37 ви зобов'язані здати, якщо перебуваєте в Польщі більше півроку. Але навіть якщо ви проживаєте і працюєте в Польщі короткий час і отримали від роботодавця ПІТ-11, то радимо оформляти і здавати вашу декларацію і отримувати повернення податку, якщо у вас вийде такий, або ж в разі необхідності доплачувати, щоб потім не фігурувати в системі податкової як боржник податків. Щоб скласти таку декларацію, вам потрібно отримати від свого роботодавця документ, який підтверджує те, що ви працювали в даній фірмі. Називається цей документ ПІТ-11.
Є тут інформація про те, що ви працювали в даній фірмі і що роботодавець платив за вас щомісяця податки відповідно до вашої зарплати. Записано також, скільки грошей було вам нараховано і які страхові внески заплатив за вас роботодавець. Можна сказати, що це є основа для того, щоб можна було скласти свою декларацію. І ті суми приходів та податку, які вказані в ПІТ-11, мають бути у вашій декларації ПІТ-37 і не може бути розбіжностей. Тільки маючи ПІТ-11, ви можете зробити річну декларацію ПІТ-37. Якщо платник податку отримує доходи з більш ніж одного джерела, то предметом оподаткування у даному податковому році буде сума доходів з усіх джерел надходжень. Тобто, працюючи під час року на різних роботах, ви повинні отримати від кожного роботодавця ПІТ-11 і таким чином повинні всі їх включити в свій ПІТ-37. Часто задають питання, чи обов'язково потрібно подавати таку декларацію в податкову? По-перше, якщо ваш роботодавець подав до податкової ПІТ-11, то краще вам оформити і подати свій ПІТ-37, бо ви можете отримати повернення значної суми податку. Все це вираховується для кожної особи відповідно до отриманої зарплати. По-друге, якщо ви працювали одночасно на різних роботах і маєте декілька ПІТів 11, то в свій ПІТ-37 вам потрібно включити всі ПІТи 11, бо інакше ви можете мати недоплату в податках. А отже, можете фігурувати в податковій системі як боржник. І навіть не будете про це знати, поки не зробите свій ПІТ-37. По-третє, якщо ви плануєте оформляти документи на карту побиту, то у вас обов'язково будуть вимагати ПІТ-37 за рік, що минув. Ви працювали, а не маєте декларації, урядовці в відділі до справ іноземців сприймають це дуже негативно, а в деяких випадках навіть вимагають написати пояснення, чому ви не оформляли річну декларацію. Отже, основним документом, який є підставою для того, щоб скласти свою річну декларацію, є ПІТ-11, отриманий від вашого роботодавця. Але може бути і так, що роботодавець дасть вам ІФТ-1 або ІФТ-1Р. Такий документ дають тим працівникам, які не мають місця проживання в Польщі, працюють короткий час і не є резидентами податковими. Маючи тільки такий документ на час праці до 6 місяців, ви не можете скласти ПІТ-37 і отримати повернення податку. Але якщо спочатку ви працювали короткий час, а потім продовжили працювати у того самого роботодавця чи у іншого і знаходитесь в Польщі більше 183 днів, то ви набуваєте право резиденції податкової, а значить, повинні скласти свою річну декларацію ПІТ-37. Від роботодавця ви отримуєте ПІТ-11, а додатково можете до своєї декларації ще додати дані з ІФТ-1. Одразу тут треба сказати, що ІФТ-1 видає ваш роботодавець вам, коли ви його про це попросите, тобто не чекаючи до кінця року. А ІФТ-1Р – це є декларація річна і складає її роботодавець після закінчення року, так як ПІТ-11. З 2019 року змінилися правила надання цих документів, тобто ПІТ-11 і ІФТ-1Р від роботодавця до податкової інспекції. Тепер до 31 січня ці документи роботодавець подає тільки через спеціальну програму в інтернеті. Немає можливості подавати ці документи в паперовому вигляді. Один екземпляр роботодавець видає вам. Може його дати безпосередньо вам, якщо ви є в Польщі і працюєте в цій фірмі. Може вислати вам його почтою на вказаній в вашому контракті адрес, або ж вислати на адрес електронної почти, що ви йому такий дасте. І має це зробити до кінця лютого року наступного, за який складає цей ПІТ. Потрібно сказати, що якщо ви легально працювали у особи приватної, то вона також повинна зробити для вас ПІТ-11 і вислати через інтернет такий документ до податкової, а також дати його вам. І зараз, якнайшвидше, ви повинні нагадати своєму роботодавцю про те, щоб дав вам ПІТ-11. Можете подзвонити, написати емейл чи приїхати, підійти до особи, з якою у вас підписана умова, і ввічливо запитати про цей документ. До 31 січня маєте на це час. Пізніше це вже буде неможливо. Зразу тут пояснимо вам, що податкова, отримавши до кінця січня ПІТи-11 від роботодавців, за допомогою спеціальних програм оформляє для кожного платника податків декларацію ПІТ-37 на протязі 15 днів, тобто до 15 лютого. А податківці користаються цієї послуги і не складають свій ПІТ-37, а знайшовши його на сайті податки.gov.pl, просто підтверджують вже зроблений податковою адміністрацією ПІТ-37. Є це дуже вигідно. Ми теж в наших відео в минулих роках показували, як це можна зробити.
Зробимо також відповідне відео і в цьому році, але після 15 лютого, коли відкриють доступ до даного сайту. Крім того, в окремому відео покажемо вам на конкретному прикладі, як оформити свій ПІТ-37 через програму е-піти. І там більш конкретно дамо пояснення по всіх питаннях, які стосуються оформлення такої декларації. Продовжуємо. Що ще потрібно знати? Велике значення має так звана сума, яка не підлягає оподаткуванню. З 2018 року ця квота була 8 тисяч злотих. Зараз, за 2022 рік, ця квота значно збільшена до 30 тисяч злотих. А це означає, що якщо ви маєте мінімальну зарплату, то ви не заплатите податку. Якщо кожного місяця роботодавець платив до податкової так звані залічки на податок, то тепер, після того, як ви оформите свій ПІТ-37, податкова повинна повернути вам цей вже заплачений податок. Як відбувається повернення податку? Є три способи отримати повернення податку. На рахунок в банку – це перше. Друге, на той адрес, що записаний в ПІТ-37, прийде почтовий переказ. А також можна забрати гроші в касі податкової, до якої ви вислали ПІТ-37. Це третій спосіб. Щоб отримати повернення податку на банківський рахунок, потрібно в ПІТ-37 записати номер такого банківського рахунку. Для рахунків в Польщі це буде PL і 26 цифр. Ніякі номери банківських карток не проходять, тільки номер рахунку. Він записаний в вашій умові, коли ви відкривали такий рахунок в банку. Нагадуємо вам, що це повинен бути ваш і тільки ваш банківський рахунок. Якщо ви маєте рахунок закордонний, не польський, то можете вказати номер рахунку з записом IBAN, кодом SWIFT. Тобто перші дві букви – це код країни, і потім 26 цифр – номер рахунку. Для рахунків в Україні треба перед цифрами обов'язково написати букви UA і, звичайно, записати код SWIFT. Знову ж таки, це повинен бути ваш і тільки ваш банківський рахунок. І не може бути якоїсь особи, навіть родини. Будьте обережні, бо вас можуть стягнути велику суму за такий переказ на закордонний рахунок. Якщо ви не подасте такого номеру в цій декларації, то податкова вишле вам гроші на той рахунок, який ви, можливо, подали раніше і який є в комп'ютерній системі. Якщо ви взагалі не подавали свого банківського рахунку, то гроші можуть до вас прийти поштовим переказом на той адрес, який записаний у вашому ПІТ-37.
Тут у вас почта може забрати певну суму грошей за свої послуги, так приблизно до 10 злотих. Можете також прийти в податкову, до якої ви вислали ПІТ-37, взяти паспорт і свою декларацію і в касі отримати гроші. Продовжуємо. Що ще вам потрібно знати? В наших відео ми звертали вашу увагу на те, що в деяких випадках для сім'ї вигідніше оформляти спільну декларацію ПІТ-37. При цьому треба знати, що чоловік і жінка повинні перебувати в шлюбі цілий рік і не мати окремої власності на майно. Якщо ви перебуваєте в Польщі з сім'єю, то радимо вам оформляти ПІТ-37 разом з дружиною чи чоловіком. І ви можете отримати більшу суму повернення податку. Особливо це вигідно, коли хтось з подружжя заробляє мало або взагалі не працює, або працює короткий час. Продовжуємо. Як ви вже знаєте, коли ми оформляємо ПІТ-37, то маємо право врахувати різні пільги і таким чином зменшити свій податок. Більш конкретно про це будемо говорити, оформляючи ПІТ-37 в програмі е-піти. Скажемо коротко, що розрахунки по пільзі на дітей не змінились. І якщо ви запишете таку пільгу ПІТ-37, то потрібно буде ще оформити такий додаток, як ПІТ-О. Ще потрібно знати, що річна пільга на дітей в ПІТ-37 – це окремі додаткові гроші, а виплати по різних програмах на дітей – це інші окремі виплати. Виплати по програмах 500+, 300+ і інші соціальні виплати в доходи в ПІТ-37 не включаються. Далі. Багато наших співвітчизників, які працюють в Польщі, це молоді особи. З 4 липня 2019 року прийнято закон, де вказано, що особи віком до 26 років звільняються від сплати податків. Таке звільнення стосується також працівників іноземців, але тільки тоді, коли вони працюють, маючи умови праці. Коли ж іноземці віком до 26 років працюють на умові злицення, то не можуть мати звільнення з податку, що не мають резиденції податкової Польщі. Отримати сертифікат резидента податкового можна в податковій, відповідній до вашого місця проживання. Коли ви вже отримали такий сертифікат, то потрібно дати його ксерокопію своєму роботодавцю, і тоді він не буде платити за вас податки, а значить, на руки ви будете отримувати більше грошей. І тут увага! Якщо ви, маючи умову злицення, не зробили такий сертифікат, а роботодавець сам вирішив не платити за вас податки, то ви можете мати неприємності. Податкова не бачить вашого сертифікату і може нараховувати вам доплату податків.
Вам потрібно зробити такий сертифікат резидента податкової Польщі і в ПІТ-37 зазначити, що у вас такий сертифікат є. Потрібно також сказати, що сума, яка не підлягає оподаткуванню, по цій пільзі має встановлений ліміт доходів. В законі вказано суму доходів, від якої не будуть сплачені податки. Це 85 528 злотих. Якщо працівник на протязі року отримає доходи, які будуть більшими від цієї квоти, то від тієї суми, що перевищує 85 528 злотих, буде сплачувати податок за встановленою податковою шкалою. А ще ви повинні знати, що якщо роботодавець не платив податкові податки, то й повертати вам немає чого. Нуль сплачених податків і нуль повернення. І останнє. Взагалі потрібно здати декларацію ПІТ-37 в податкову по місцю проживання до 30 квітня наступного року, за який складається ПІТ. Але в 2023 році платники податків оформляють ПІТ-37 за 2022 рік до 2 травня. Це вівторок. Якщо інформація, подана в цьому відео, була для вас корисною, ставте лайк. Запропонуйте це відео своїм знайомим, які працюють в Польщі. Нагадуємо вам, що ми також допомагаємо українцям оформляти різні документи. Пишіть на е-маіл, поданий в описі до цього фільму. За консультації, які надаємо вам, не беремо оплат, але якщо ви хочете подякувати або підтримати фінансову діяльність каналу, то в тексті під відео є дані для грошових переказів. А ще, у нас на каналі ви можете вчити польську мову. Приділяючи в день небагато часу і дивлячись наші відео, ви можете вивчити польську мову за 4 тижні. На нашому каналі ви можете знайти багато цікавої та потрібної інформації. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!